Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Петро Порошенко повернувся із США, де у Вашингтоні зустрівся із радником Трампа Майклом Волцом та головою комітету з питань розвідки Палати представників Майклом Тернером, заступником держсекретаря США Крісом Смітом та Джефрі Паєтом, також з посадовцями Міністерства оборони і МЗС Крістофером Смітом та Лаурою Купер. Завітав на заходи американських аналітичних центрів Council on Foreign Affairs та Atlantic Council, куди був запрошений спікером. Приємно, що розмови та дискусії щодо України не зникають з порядку денного, а залишаються в топі серед західних аналітиків в той же час. Пишуть, що Порошенко зустрівся із Єрмаком, а згодом із Залужним. Якщо генералу зустріч сподобалась, то Єрмаку не дуже. Я довго чекала цього часу і помсту охолоджувала більше 2 років, пише волонтерка Єлена Венніков-Прігова. І от доля помстила не і самовисуванцю людині Сороса і глобалістів, сірому кардиналу Зеленського, тому про, що надав команду АТУ СПАРЦ, коли конгресвумен США ще в липні 2022-го все сказала про Єрмака. Це завдяки йому Україна так і не отримала ленд-ліз. Це він разом з усією зграєю зеленушною співали в унісон з віслюками і кричали, що нам і не треба ленд-лізу. І безкінечна брехня про республіканців і перемовини під керівництвом Єрмака з глобалістами у всіх подорожах на збіговиська ВЕФ. Ви вже забули, хто за столом сиділи під час перемовин з Пенні Пріцкер, керівництвом BlackRock та акулами фінансового світу. А коли тоді про відбудову України говорили, але жодного слова про допомогу зброєю. А потім спитайте, кому вже належить 40% української землі, як там про ворогів внутрішніх і зраду інтересів України. І кросівки Баленсіага, і годинники недешеві, і Куршавелі СПО, що при владі, і професійними, і скандали з мільйонами вкрадених кривавих грошей у власного народу, що виборює право на існування. А що образ у зеленій військовій формі, що дисонує, і хочеться кричати «не вірю». Рушниця висіла безліч актів тієї ганебної вистави, яку Єрмаки і вся команда розігравала перед очима всього світу і раптом вистрелила. Образ не спрацював, і з самозванцем у Вашингтоні республіканці не захотіли спілкуватися. Мавр виконав свою справу, на яку сам себе призначив, а мав би тільки канцелярщиною займатися. Майже 3 роки запитань про особу Єрмака і жодної відповіді. І всі ці Умерови, зрештою, гігантів у хакі, яким не дуже вірили. Але вони хоча посади посідали, які зобов'язували партнерів сідати з ними за стіл перемовин. Крах Єрмака – це тільки початок великого краху тих самих слуг, чиї статки виросли під час війни, чия послиця у Вашингтоні ненажерлива і залишиться в історії брехливим агентом Демпартії, що збагачується на закупах нерухомості і відкриттях ресторанів, коли Україна обливається кров'ю. Єрмаку вказали на його місце, і я аплодую Кіту Келлогу, який це зробив, а за 3 дні до цього і Зеленського трохи вгамували з його ультиматумами. І вся ця зеленушна є страшним попередженням про вибір, за який потім доводиться розплачуватися не тим.
Хто брехав і крав, а народу, який це не обрав. До речі, Pandora Files нікуди не ділися, і там все про офшори є гаранта. І міністри закордонних справ країни, що воює, які раптом професорами Гарварду стають. Так само, як і багато запитань про гроші, які отримують посли, і про податки, які вони не сплачують. А ще про красиві фонди, що на допомогу збирають і збирають. А потім виявляється, що зарплату виписують своїм співробітникам у сумах з великими нулями. Ні, можна довго критикувати, попереджати, волати, що почули, але тоді неодмінно хтось зауважить, що ти ІПСО, бо так вже заведено, що тільки ІПСО і каже правду. І знову пригадала про СПАРТЦ, про республіканців, які зброю вимагали, про ту брехню про затримку допомоги, що лише й на папері залишилося, і ще про багато речей, які призвели до того, що Єрмаківщина була поставлена на те саме місце, де вона і мусила бути з самого початку. І не питайте, чого в мене заплакані очі. А дехто може вже і мундир знімати, а під мундирами просто голі королі будуть і навіть м'язами не пограють, бо там із м'язами не склалося, як і з совістю. Мені цікаво, хто прийде ще на перемовини у Вашингтон і коли ми перестанемо тут бачити Маркарову. До речі, що там у неї з візою, а в її родичів з громадянством США? Ждіть ответа. Світлина тритижневої давнини, як згадка про тих, хто не має бути в українській політиці. Два М, що працюють не на Україну, і волонтери, що виконують роботу влади по забезпеченню армії і тилу. Героям слава. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.